Уявіть ситуацію, де кожна секунда на вагу золота. Саме в такі моменти вміння зупинити сильну кровотечу перестає бути просто медичною навичкою. Це без перебільшення знання, яке може врятувати чиєсь життя. Давайте розберемось, як це працює. 40%. Просто вдумайтесь у цю цифру. Майже половина смертей у травматичних ситуаціях, чи то на полі бою, чи то внаслідок ДТП, стається через те, що кров не вдалося зупинити вчасно.
А тепер ключовий момент. Величезній кількості цих трагедій можна було запобігти, і для цього не потрібно бути хірургом. Прості навички, про які ми сьогодні поговоримо, можуть перетворити будь-якого свідка на рятівника.
Отже, ось наш сьогоднішній план. Спочатку зрозуміємо, чому час наш головний ворог. Далі навчимося бачити ознаки справжньої небезпеки. Розберемо дві ключові техніки – тампонування і турнікет. Поговоримо про помилки, які коштують дорого. І зрештою підсумуємо, чому все це так важливо знати.
І так, перший пункт. Гонка з часом. Це не просто красива метафора. Коли мова йде про сильну кровотечу, ми буквально змагаємося з годинником. І це підводить нас до питання, а що ж таке критична кровотеча?
Критична кровотеча – це не просто поріз. Уявіть, що організм втрачає більше чверті всієї своєї крові, причому дуже швидко. Це миттєво запускає небезпечний стан, який називають геморагічним шоком. Простими словами, життєво важливі органи перестають отримувати кисень і починають відмовляти.
І ось чому це гонка. Від моменту початку такої кровотечі до смерті може пройти всього 3-5 хвилин. Це менше, ніж час, за який заварюється чай. Саме тому перші дії на місці події є абсолютно вирішальними. Гаразд, ми зрозуміли, що час грає проти нас. Тепер наступний крок. Як відрізнити звичайний поріз від смертельної загрози? Є кілька ключових ознак, на які треба дивитися.
Організм сам сигналізує про біду. Шкіра стає блідою, покривається холодним липким потом. Свідомість може плутатись, людина стає або надто збудженою, або навпаки сонливою. Пульс частішає, понад 100 ударів на хвилину, але стає слабким, ледь відчутним. А ще сильна спрага. Це тіло відчайдушно намагається компенсувати втрату рідини.
А що відбувається з тиском? Навіть якщо під рукою немає тонометра, важливо розуміти логіку. Спочатку організм намагається боротися, різниця між верхнім і нижнім тиском скорочується. Це рання ознака. А от коли ресурси вичерпуються, падають обидва показники. І це вже сигнал про вкрай важкий стан.
Окей, небезпеку розпізнали. Час діяти. Перший і основний метод, який ми розберемо, це тампонування рани.
Що це таке? Уявіть, що ви не просто тиснете на рану зверху, а щільно заповнюєте її зсередини, щоб створити прямий тиск саме на пошкоджену судину. Це неймовірно ефективно для так званих вузлових зон – пах, пахви, шия. Саме там проходять великі артерії, і саме там турнікет, на жаль, безсилий.
Існує простий алгоритм, який легко запам'ятати. Перше – розкриваємо бинт. Друге – вштовхуємо його в рану, щільно, починаючи з самого дна, доки не заповнимо всю порожнину. Третє – сильно і безперервно тиснемо на рану зверху. І четверте, якщо кров продовжує просочуватися, додаємо ще бинта, але ні в якому разі не виймаємо те, що вже всередині.
І ось момент, про який часто забувають. Недостатньо просто закласти бинт. Потрібно тиснути. Постійно. Якщо це спеціальний гемостатичний бинт, тиснемо мінімум 3 хвилини. Якщо звичайна марля – всі 10. Саме стільки часу потрібно, щоб утворився згусток крові, який і зупинить кровотечу. Добре, з тампонуванням розібралися. А що робити, якщо кров буквально фонтанує з руки чи ноги? Тут на сцену виходить інший інструмент – турнікет.
По суті, турнікет – це екстрений кран, який повністю перекриває подачу крові в кінцівку. Це радикальний метод, так, але коли прямий тиск не допомагає, а крові втрачається все більше, він стає єдиним шансом на порятунок.
Якщо треба запам'ятати про турнікет лише два слова, нехай це будуть саме вони – високо і туго. Максимально високо на руці чи нозі і затягнуто так сильно, як це тільки можливо. Це золоте правило.
Тепер покроково. Розміщуємо турнікет на 5-7 см вище рани, але ніколи на коліні чи лікті. Далі закручуємо вороток доти, доки кров не перестане текти. Повністю. Це головний критерій. Потім фіксуємо вороток і, що надзвичайно важливо, записуємо точний час накладання. Для лікарів ця інформація буде на вагу золота.
Ми розібрали, як діяти, але не менш важливо знати, чого робити категорично не можна, бо помилки тут можуть звести нанівець усі зусилля.
Здавалося б, що може бути складного? Насправді, диявол, як завжди, у деталях, і ці деталі можуть коштувати життя. Отже, запам'ятовуємо список «не». Перше. Не знімайте турнікет через біль. Сильний біль – це ознака того, що він працює. Друге. Не накладайте його на суглоб. Третє. Якщо вже затягнули, не послаблюйте. Четверте. Пам'ятайте, турнікет тільки для кінцівок. Для шиї чи паху є тампонування. І останнє. При тампонуванні тиск має бути постійним і сильним.
І ось ми підійшли до головного висновку. Уся ця інформація – це не просто теорія, це потужний інструмент, який у критичний момент може змінити все.
Подумайте про це так. Зупинка кровотечі – це квиток до лікарні. Без нього можна просто не доїхати. Якими б не були геніальними хірурги, їхня допомога може виявитись запізнілою. Тому зупинка кровотечі – це фундамент, на якому будується весь подальший порятунок.
І щоб усе остаточно вклалося в голові, ось проста шпаргалка. Дві проблеми, два рішення. Якщо кров ллє з руки чи ноги, наш вибір – турнікет. Якщо це шия, пахва чи пах – тампонування. Простіше не буває.
Отже, тепер ці знання є. Це більше не щось складне чи недоступне. Питання лише одне, і воно залишається відкритим. У вирішальний момент, коли від цього залежатиме чиєсь життя, чи знайдеться готовність діяти?